Підготовка до нового навчального року починається із зустрічі з роботодавцем, в ході якої ми спільно опрацьовуємо кваліфікаційну характеристику за професією електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, розробляємо робочу навчальну програму та порожньо-тематичні плани виробничого навчання, навчальну програму з виробничої практики, терміни та захист виробничої практики узгоджуємо з роботодавцем. Зміст та порядок підготовки до уроку багато в чому залежить від періоду навчання, змісту навчального матеріалу, складу учнівської групи. Заняття з виробничого навчання обов'язково розпочинається з вступного інструктажу, головна мета якого – підготувати здобувачів освіти до активного, безпомилкового і свідомого виконання практичних завдань, поглибити теоретичні знання, продемонструвати нові операції і прийоми трудової діяльності, організувати і провести тренувальні вправи, перевірити опорні знання, інструктаж з охорони праці. Вступний інструктаж має чіткий алгоритм: повідомлення теми і мети уроку, перевірка знань, вмінь і навичок за матеріалами уроків, пов'язаних з метою уроку, пояснення характеру і призначення запланованої на уроці роботи, пояснення нової теоретичної навчальної інформації, демонстрація нових операцій і прийомів трудової діяльності, ознайомлення учнів з матеріалами, інструментами і приладами, які вперше будуть застосовуватися на уроці, та з правилами техніки безпеки при роботі з ними, вивчення інструкційно-технологічної документації, пояснення та показ способів раціональної організації робочих місць учнів при виконанні завдань, інформація щодо типових помилок та способи їх попередження, опитування учнів та пробне виконання ними нових прийомів роботи з метою перевірки засвоєння матеріалу вступного інструктажу, відповіді на запитання учнів. Поточний інструктаж – це сукупність методів виробничого навчання, при використанні яких інструктивна діяльність майстра орієнтована на диференційний та індивідуальний підхід до здобувачів освіти під час закріплення ними нової навчальної інформації шляхом її застосування у самостійній практичній діяльності. Основна мета цього структурного елементу уроку виробничого навчання – формування, закріплення та удосконалення робочих компетенцій трудової діяльності.
Вступний інструктаж передбачає видачу завдань для самостійної роботи учнів, пояснення послідовності виконання завдань, розподіл учнів по робочих місцях, повідомлення про критерії оцінювання практичної діяльності учнів, індивідуальний поточний інструктаж шляхом проведення цільових обходів робочих місць. Наприклад, під час вивчення теми «Контрольно-вимірювальні прилади» здобувачам освіти пропонується скласти принципову електричну схему електричного кола з підключенням вимірювальних приладів амперметра та вольтметра через лабораторний автотрансформатор. Отримавши завдання, здобувачі освіти об'єднуються в групи, складають відповідну схему та перевіряють її роботу. За допомогою лабораторного автотрансформатора змінюють вихідну напругу, що відразу візуально відображається в яскравості світильника контрольної лампи. Потім знімають показники струму та напруги у різних режимах роботи. Результати заносять у таблицю та проводять обчислення. В процесі виконання практичних завдань здійснюють цільовий обхід, перевіряють правильність організації робочих місць та додержання правил техніки безпеки, виховую звичку правильної організації робочого місця та безпечних умов праці, контролюю якість виконання нових прийомів та дотримання технологічного процесу виконання робіт. Здійснюю перевірку вмінь користування кресленнями, інструкційними та технологічними картками. Надаю допомогу здобувачам освіти, перевіряю хід виконання робіт, перевіряю якість роботи здобувачів освіти та виконання ними норми часу. Заохочую до самоконтролю, формую уміння знаходити причини помилок та способи їх усунення, приймаю роботу та оцінюю її. Підсумкову частину виробничого навчання, заключний інструктаж, проводжу у формі активної бесіди, основним змістом якої є аналіз навчальної роботи, проведеної за день. Кожна група оголошує вихідні дані вимірювань та обчислень. Потім проводимо аналіз та порівнюємо результати досліджень. Аналізуємо, як пройшло заняття, яких навчальних результатів досягла група і окремі здобувачі освіти. Визначаємо типові помилки. Значне місце відводжу аналізу дотримання здобувачами освіти техніки безпеки. Підводячи підсумки уроку, важливо надати можливість самостійно робити аналіз виконаних навчально-виробничих робіт, навчити їх давати їм об'єктивну оцінку шляхом порівняння із зразками-еталонами.